Про Путіна тому будемо мовити, адже на фоні всього цього дуже важливо, що каже бункерний дід і про настрій Путіна. Експерт сказав, яку провокацію може готувати Кремль. У службі зовнішньої розвідки повідомили, що Росія готує масштабну провокацію з людськими жертвами на 6 або 7 січня. Основна мета – зрив мирних переговорів. Путін зацікавлений у терактах та на російській території. Про це свідчить напружений стан російського диктатора. Спеціаліст зі стратегічних комунікацій Юрій Богданов озвучив думку, що навряд чи Кремль вдасться до гучних терактів, однак може створити певні провокації на території Росії. Тому варто попередити людей, які можуть стати жертвами таких провокацій. Чим більше людей інформаційних приводів буде зроблено для того, щоб усі дізналися про ці плани росіян, тим менше буде жертв. Тоді у Кремля буде менше шансів реалізувати ці провокації. Путін зараз зацікавлений у гучних терактах у самій Росії, тому що ситуація там вкрай напружена. Думаю, цього Путін не може не розуміти. Він живе у дуже напруженій атмосфері останні місяці. Ми це бачили по його настроях, сказав спеціаліст зі стратегічних комунікацій. За його словами, на повністю контрольованій так званій гарячій лінії з російським народом Путін перебував у дуже напруженому стані, однак гучні теракти малоймовірні. То це занадто ризиковано, запевняє експерт, а створити певні обмеження провокації – це цілком у їхньому дусі, припустив Богданов. Власне, більш детальніше про інші провокації з боку Російської Федерації розповів політтехнолог Борис Тізенгаузен. Тож далі пропоную уважно його заслухати.
Кремль готовит масштабную провокацию с человеческими жертвами. Об этом сообщает служба внешней разведки Украины. На фоне этого Госдеп выпускает сообщение для граждан США с призывом срочно покинуть территорию Российской Федерации. Ну и вот служба внешней разведки сообщает, что целью России является срыв мирных переговоров при посредничестве США. Вероятное время, когда этот теракт может произойти, накануне или во время Рождества. А я напомню, что в России Рождество празднуют 7 января. И мишенью может стать культовое сооружение или другой символический объект в России или на временно оккупированных территориях Украины, сообщает служба внешней разведки Украины. Так вот, логика тут очень простая. Не получилось сорвать переговоры враньем про атаку на резиденцию Путина, будут применять свой излюбленный метод – теракт. Причем, как бы цинично это ни звучало, теракт на территории России гораздо проще, чем имитировать атаку на резиденцию Путина, пытаться обмануть американские спутники, разведку американскую. Но самое главное, ведь они в России уже это делали и не раз. Я просто напомню, что Путин пришел к власти именно на подобных терактах. Вспомните тот самый рязанский сахар. В далеком 1999 году по России прокатилась волна терактов. ФСБ взрывала дома с россиянами в Москве, Буйнакске, в Волгодонске. Тогда погибли около 300 человек, в том числе дети. Взрывали ночью. Это очень цинично, когда семьи спали в домах. Это необходимо было для оправдания войны в Чечне и для того, чтобы привести Путина к власти, что впоследствии и произошло. ФСБ тогда руководил Патрушев, который до сих пор находится рядом с Путиным. Так что Путину не привыкать взрывать собственных граждан. Ну а что, если он больше миллиона своих граждан уничтожил уже в этой войне, то для него несколько десятков или несколько сотен россиян – это просто пыль. Кстати, кто хочет вернуться или, может быть, кто не знает про этот рязанский сахар, то вы можете найти на YouTube прекрасный фильм, который раскрывает, как тогда ФСБ взрывала Россию. Он так и называется «ФСБ взрывает Россию». И тем не менее, несмотря на то, что ЦРУ уже сказала, что никакой атаки на путинскую резиденцию не было, Россия все еще продолжает настаивать на том, что массированная атака на резиденцию Путина была. И смотрите, что они делают. Материалы с данными маршрутизации контроллер украинского беспилотника, который якобы был поражен российской ПВО ночью 29 декабря, передали представителю аппарата военного атташе при посольстве США в Москве.
Друзі, дуже багато нині заяв від Трампа з'являється, пізніше їх всі обов'язково обговоримо. Але, до речі, на фоні провокацій з боку Росії дуже цікаво є окрема з них. Ніхто ніколи не зможе зупинити США, ніхто не має такі можливості, як я, навіть Путін, сказав Дональд Трамп. Інші його заяви обговоримо згодом. А наразі ще трохи, власне, про стосунок США до України і попередні новини стосовно взаємодії наших держав. Україна та Сполучені Штати погодили військовий документ із 4 розділів. Гнатов розкрив деталі. Україна та Сполучені Штати Америки погодили важливий військовий документ щодо майбутньої підтримки ЗСУ. Як повідомляють наші колеги, про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов за результатами роботи з європейськими партнерами у Києві. За його словами, документ було напрацьовано в межах двосторонньої роботи на рівні генеральних штабів України та США. Він складається з 4 розділів і 4 додатків. У документі детально прописано механізми підтримки України та Збройних сил, зокрема питання забезпечення, відновлення та модернізації української армії. Окрему увагу приділено контролю за дотриманням домовленостей, а також діям сторін у разі виявлення порушень. Це двосторонні договори. Зараз точно така ж робота проводиться з іншими країнами-партнерами, і одним із розділів документу є діяльність коаліції рішучих, зазначив він.